Згадуємо українців, які
Сьогодні день пам'яті захисників України, які віддали своє життя заради нашої батьківщини і нашої незалежності. Ось зі мною мої побратими, які приймали участь в Іловайських подіях. От всі вони є свідками оцих розстрільних злочинних російських злочинів. І сьогодні пам'ять тих героїв, які ми виносили з поля боя, загиблих, побитих, спалених російськими злочинцями. І е, от зараз от ми хочемо донести кременчужанам, хочемо донести, донести Україні, що о, розпорядженням президента України кожен день дев'ята нуль нуль є хвилиною, одною хвилиною вшанування загиблих, полеглих героїв України.
Як ви вважаєте, Кременчук дотримується цієї, ну, це не розпорядження президента, ну, як ви сказали, хай розпорядження буде.
Взагалі, деякі торговельні заклади дотримуються цієї хвилини, але ж вони вмикають гучномовці стидливо, стидливо, потихеньку-тихеньку. І люди, багато людей не розуміють, що це таке.